Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми граємо знову в Roblox. І знаєте що? Давно вже відео не було. Я вам казав, вибачте, друзі, але будуть під відео. Не будуть, не то, що вони не будуть, будуть відео. Так. Немає 135 підписників, але відео теж будуть, бо щось мені хочеться відео вже закинути. Ну, 3 місяці не було, ну, розумієте. Ми граємо в hide and seek, це в хованки. Я їх люблю сильно. Того я хочу це сьогодні пограти. Ми вже все грали разок на каналі. Правда? Це перше чи ні? Не пам'ятаю, чи ми в це грали, по-моєму, грали. Нам вже треба ховатись. О, привіт, друг якийсь. Я швидко йду. Він мене побачив. О, ні, він мене не побачив. Я швидко йду. А я знаю там одне таке місце. Друзі, добре, я попробую заризикувати. Якщо мене зловить. Bye-bye. Отак. Я на це хочу, чекайте. Мені тяжко зайти туди.
Bye.
Я отак. Я біжу.
Bye.
Отак. Ні, він мене зловив. А, він же всі зловив? Лише один залишився, він просто про. Як він це зробив? У мене 111, а мені треба. Я збираю просто багато, я на нічого не витрачати не буду. Хотів би вже. Я був тільки, я перед тим, поки почав знімати відео, то я був цим, я шукав тоді. Так. Комусь зараз не поздоровиться, напевно. Або ні.
Ні, він нікого не вбив. Ні. Але де ця людина? Я знаю, вона в шафі. Іди в шафу там. Так, ти йди. Іди туди. І ти виграєш. Думаю так, бо може він ще не зловив того чудіка. Ви бачили його на початку відео. Чи зловив? Не, може, скоріше за все зловив, або ні. Добре, він не здай. Ну, швидше вже знайди його. Де вона? Вона де? Вона в тій шуфляді. Ти йди швидко. Йди в шуфляду. Ні, йди в шуфляду, давай. В шуфляду. Та вона там. Добре, ти програв вже точно. Що? Одна людина виграла. Але вона сильна, лише одна виграла. Ну. Але я найбільше люблю. У мене немає тут любимих карт. Ні, але це якщо що. Ні, ну ні, в мене тут таке місце є одне, сильне. Ні, в мене немає. Ні, нема, нема. Що почалось?
Bye.
Я йому bye сказав. А як вилізти? А так.
Bye.
Так, куди мені йти? Я знаю.
Давай, я йду за нею. Ні, я хочу туди, будь ласка, доскоч. Ні, він не буде. Так куди мені йти, я не знаю. Я йду за нею. Я доскочив.
Bye.
Де він? Чекай, мені треба сховатися. Так, чекай на секундочку. Угу. Він далеко від мене, то я можу пройти. Я його бачу. Так, ідемо. Друзі, як він? Добре, давай я заскочусь. Чекай, де він? Я не міг зайти. У мене є час сховатися. Я йду швидко ховатися. Він це місце. Добре, ще раз. Він де швидко. Де він? А я знаю одне дуже круте місце тут. Так, я знаю, знаю. Ні, я впав. Я мушу швидко йти. Мене лагає, ви бачите, напевно.
Так, stop spectating. Все, я все зроблю. Я ризикую. Ні. Не можна, щоб я програв. Ні, це тяжко. 180 треба зробити. Добре, я. Bye.
Bye.
Yes, я виграв. Ура! Добре, друзі, з вами був я, Владик, і всім па-па-па-па.